Від початку повномасштабного вторгнення ворог намагається використовувати українську молодь в своїх інтересах. Руками учнів та студентів російські спецслужби підпалюють об'єкти інфраструктури, отримують важливі дані та скоюють диверсії. Пошук легких грошей іноді обертається для підлітків навіть смертю. Аби вберегти дітей від вербування, провели воркшоп з медіаграмотності та кібербезпеки.
На території Вінницької міської територіальної громади і Вінницької області такі злочини вже є непоодинокими. Тому для того, щоб ми не профілактувати такі види правопорушень, не допустити того, щоб діти, бажаючи отримати легкі гроші, були втягнуті в таку протиправну діяльність, ось мета проведення даних воркшопів.
Під час заходу викладачі, психологи та соціальні працівники дізналися більше про те, як вербують підлітків, чому діти піддаються впливу ворога та як вберегти їх від кримінальних злочинів. А також учасники воркшопу розбирали реальні ситуації та навчались протидіяти вербуванню.
Ми постійно цим цікавимося, тому що ми маємо донести цю інформацію нашим студентам. Це має бути <clears throat> обізнані в цій сфері, і тому ми постійно цим цікавимося, і такі заходи для нас є дуже важливими.
Напередодні такий захід провели для учнів та студентів, а також кожен навчальний заклад постійно організовує схожі зустрічі та спілкування у своїх стінах.
Ми проводимо зустрічі в двох напрямках. Ну, ключове, як на мене, завдання закладів освіти – працювати на профілактику, тому ми тут дуже тісно співпрацюємо з різними громадськими організаціями і Вінниччини, і України з питань медіаграмотності, щоб дітей розвивати критичне мислення, розуміння того, що дуже багато різноманітних спокус, і якщо в тебе зразу виникають якісь емоції, прагнення одразу включитись, якісь такі процеси, то одразу треба зупинитись, включити критичне мислення і подумати, які наслідки того можуть бути.
Всього до воркшопу долучилися близько 40 представників вінницьких коледжів та професійно-технічних закладів освіти. Наступна зустріч пройде з батьками та опікунами в межах проєкту «Код безпеки» за підтримки Вінницької міськради та ГО «Інноваційна дія». Ілля Іскра, Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».